Комплектики та восьминіжки для поспішайок створювали криворізькі майстрині на відкритому майстер-класі. Захід приурочили до Всесвітнього дня передчасно народжених дітей, який світ відзначає сімнадцятого листопада. Пані Валентина – одна з тих, для кого в'язання стало мовою любові, яку вона передає через свої творіння малечі.
Перший свій виріб я зв'язала в дев'ятому класі, і це була жилеточка, в яку я відвідувала школу в той період. Тоді з'явилася дитинка, вона в мене теж була обв'язана, це були і платячка, і костюмчики, і шапочки. І зараз моя діяльність не прик-, ми в'яжемо комплектики поспішайкам, ці маленькі сердечка заслуговують на до, до, до підтримку і допомогу, і тому ми завзято і натхненно вив'язуємо шкарпеточки, шапочки, жилеточки.
Задум виник у непростому дві тисячі двадцятому, коли карантин замкнув людей по домівках. Спільнота однодумців вирішила, що їх хобі має стати корисним. На щастя, тоді у них все вийшло, а цьогоріч клуб добра вже святкує свій п'ятий день народження. За цей час команда волонтерок створила тисячі комплектиків та сотні м'яких яскравих восьминіжок. У лікарнях такі іграшки кладуть поряд із малюками у кувез. Вони тримаються за їх щупальця, ніби за мамину пуповину. Ефект доведений науково. Це допомагає немовлятам заспокоїтися, стабілізувати дихання і швидше набирати вагу.
Сьогодні у нас річниця, такий маленький ювілей клуб, проекту «Клубок добра», який у дві тисячі двадцятому році мав якби зародиш своєї ідеї. І сьогодні дівчата зібралися, ну я не знаю, у нас <laughs> чоловік тридцять, це ті, хто систематично в'яжуть для передчасно народжених діточок, для наших захисників, для літніх людей, і для дітей прифронтових територій, і в центри переливання крові іграшки, і в лікарні передаємо іграшки. Тому це таке маленьке свято для тих, хто стояв у витоків ідеї, ті, хто підтримують її наразі, ті, хто продовжував тримати ось цей, скажімо, в'язальний фронт протягом п'яти років.
Пледик, шапочка, рукавички, шкарпеточки, іграшки – усе в'язали з вовни, адже вона стимулює ніжну шкіру дитини, сприяючи рухам і покращенню кровообігу. Проте це не останній майстер-клас. Подібні ініціативи регулярні, вони проходять в останню неділю місяця. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.